Це щоб ми не нервували. Так дивись.
Да, Ангеліна теж купила шоколадку? От молодець. Ялинки, ти що, ну такий топ. Женись, Максим. Хватить вже морочити голову дівчині.
Після тебе. Ти коли женишся?
Коли хату куплю.
Оце ти придумав круту отмазку. До речі, ми коли починали привозити ці мотоцикли, я ніколи не мог уявити.
Та правильно ж сказав, б***. Та йоб твою мать. Та правильно сказав перший раз.
Уявити.
Все. Друзі, усім привіт.
Усім привіт. Що ти сьогодні хочеш розказати нам?
Що у нас немає світла.
Так, у нас немає світла, ми приїхали на роботу, на роботу немає світла, поїхали до кафе, в кафе теж там у нас не вийшло. Приїхали додому і тут теж нема світла. Ну все одно це нас не зупиняє. До речі, що хочу сказати. Я ж коли вам щось раджу, то я раджу від щирого серця, і я раджу так, як би я зробив для себе. І коли я вам кажу, друзі, зараз самий найкращий час для того, щоб купити мотоцикла. Зараз саме вигідно купити мотоцикла. Але чомусь ви мене не усі слухаєте, і дуже часто люди звертаються, ми щось дивимося, щось шукаємо, а вони потім кажуть, та потім вже навесні, потім вже навесні. Їм коли кажеш, що не буде, та нехай, та нехай. Так от, друзі, зараз вже не такий класний час, як був десь там 2 неділі тому. Ви можете зайти на міжбанк японської єни і подивитися курс, котрий був 2 неділі тому і зараз. І курс єни виріс, єна виросла більше, ніж на 10%. Тому оцей, ну, якби, як ви розумієте самі, що в середньому ми навіть не заробляємо цих 10%. До речі, вона міцніє і міцніє. Тому якщо ви все ж таки хочете мотоцикл, тому що є дуже багато таких моделей, котрих, ну, їх по суті просто дефіцит їх, ну, нема просто. Ну, наприклад, якщо там дві неділі тому там курс був 148, 150, то зараз курс 134. Ви самі розумієте, доставка дуже дорога. До речі, зараз все дуже дорого. От хто ходить по магазинам, то той розуміє, що зараз все, ну просто, як ти вважаєш, це змінилося взагалі щось?
Я того в рот з цими цінами.
Ну ладно, не будемо про негатив. У нас класні мотоцикли, я, знаєте, оце кажу про цю всю фігню і дивлюсь на цей класний мотоцикл і Посмішка. Я от нещодавно просто, моя жінка мені каже, що от робила педикюр і світло вимкнули. І говорить, ну що, ми його під фонариками доробили. Тобто просто там підсвітили і доробили. І все, в неї класна посмішка. Там світла вдома нема, води нема, вона все така вся, ну, нервова. Помили голову, зробили укладку, все, в неї посмішка і вона щаслива. Нам, мужикам, треба повчатися у жінок витрачати гроші. Тому що, ну, реально, якщо взяти отак от взагалі, то жінки, вони набагато легше витрачають гроші, це по-перше. І по-друге, дуже часто набагато правильніше. І вони, коли витрачають, то вони це роблять з задоволенням. А ми, коли щось витрачаємо, щось купуємо, то ми завжди дуже жалкуємо, що це ж стільки. От я просто, знаєте, це болюча така тема, тому що кожен, хто дзвонить, каже, ой, та це ж стільки грошей, воно ж таке дороге, ой, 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 як все, як все. Так.
Так ми начебто також легко витрачаємо гроші.
Мої гроші, <laughs> якщо що. Ми мої, да, так легко витрачаємо. І, до речі, зараз починається сезон на купівлю мотоциклів в Японії. Це теж дуже такий негативний фактор, тому що спрос великий, мотоциклів вибір маленький, тому що всі купують і просто вони все просто зносять. От вони викидають, наприклад, на аукціон, там закритий аукціон, ті, на котрих ми купуємо, там, наприклад, там 350-400 мотоциклів, так? Зазвичай так. То зараз буває таке, що у нас там 180, 130 мотоциклів може бути. Чому так? Тому що вони їх тільки викинули, і по Buy Now, ну, дуже велика кількість мотоциклів зразу люди купують. І от у нас є зараз запити на такі мотоцикли, як, наприклад, W650. І ми дивимось, і, ну, на жаль, купити мотоцикл, ну, якби купити його можна, є мотоцикли, але ціна дуже завелика. Люди, котрі просять, кажуть, що от хочу W800, для них ми знаходимо класні варіанти, от як цей мотоцикл, повністю весь в оригіналі, з дугами безпеки, без єдиної царапинки. Ну, я не бачу якихось там дефектів, я бачу, що він взагалі там не де. От тут дуже важливо, треба дивитися от ці от моменти, отут тут воно кородує, отут воно кородує, тут все в чудовому стані, ну реально в класному стані. Я от зараз спереду покажу. Реально класно, тут лак на вилці. Тобто класний мотоцикл.
Що стосовно ціни, ну вона, як на мене, то вона цілком справедлива. Тому що ми відкрили мотоцикли. До речі, от люди питають і там пишуть, кажуть, чому ви не кажете ціни? Чому ви не кажете ціни? Ну, друзі, все, що ми тут робимо, все, як ми кажемо, це не просто так. Тобто, чому ми, наприклад, не кажемо ціни? От ви просто от така ситуація проста, так? Ми показуємо якийсь мотоцикл, ви дивитесь, і ми кажемо, купуйте, купуйте, бронюйте, бронюйте, бронюйте. Тобто ви забронювали, потім вже там курс змінився, щось там змінилося. Це вже наше питання, і ми його вирішуємо. А коли ми сказали якусь ціну, ви подивилися, потім змінився дуже сильно курс єни, от як зараз, більше ніж на 10%. І ми просто, ну в нас просто іншого вибору немає. Мотоцикл прийшов, і нам треба підняти ціну. Ми піднімаємо ціну, і що ви нам усі кажете? Кажете, та ви що, бариги кончені, взагалі охуєли. Там у вас ціна там одна, а ви зараз просто берете і просто там з потолка таку ліпите. Ви що там, взагалі всі чокнуті? Ну, ви ж, типа, ну, я просто знаю, як це робиться. Тобто, ніхто от зараз, знаєте, от ви дивитесь усі і там думаєте, та що там такого складного, що там просто сидиш там і на кнопочки нажимаєш. Це, друзі, на кнопочки просто нажимаєш, це про японські автівки, про оцей мусор з Копарта та іншуренса. От там так воно і є. Тобто там реально просто на кнопочки нажимаєш і все купуєш. Наприклад, ви наперед гроші дали, машину купили, ви там пішли, ви все. Ви по суті, все саме робите. Тобто той, хто тут сидить на кнопочки, там, до речі, не він, а там за нього все роблять, і логістика, і все. А тут все реально ми самі робимо. Причому робимо так, ну, я, знаєте, я не то, що там, просто, ну, мені це подобається, я це роблю. Мені там, наприклад, не, там, я нормально можу в свій вихідний день там зранку в 5 ранку встати, сісти на автівку, поїхати до Білої Церкви за 500 кілометрів від Дніпропетровська. І там на 8-й поверх, от ми показували, як ми це зробили, і усі питають, як ви на 8-й поверх підняли мотоцикл без ліфта? Ну як руцями, от взяли цими руцями і підняли на 8-й поверх. Тому що, ну, нам реально це не западло. Це, ну, я розумію, що якщо хтось буде інший це робити, вони якось пошкодять мотоцикл. А там мотоцикл новий, нам шкода його, і, ну, людина нас попрохала це зробити, ми взяли і це зробили. І, ну, ми їхали там, холодно на вулиці, машина зламалася, ми її там в дорозі ремонтували. Ну, до речі, чесно, це така фігня, це взагалі ніякої там для нас такої проблеми на 8-й поверх підняти мотоцикл. Ну, набагато важче, от то, що ми робимо, як ми взагалі до цього всього відносимося, як ми ризикуємо, то, що ми стикаємось, ну, Так що, друзі, не треба нам розказувати, що треба казати про ціни. Якщо вас цікавлять ціни, ну дзвоніть, або там заходьте на аукціон, на БДС, на японські аукціони і дивіться ціни. БДС якось прикольно так.
Або просто на авторія зайшли і подивилися, щоб не було такого ціна. Кажеш, за W ціна там, наприклад, 6 тисяч доларів. Ого, та я хочу собі за 2 тисячі доларів. Ну, зайдіть, просто подивіться, хоча б що по чому коштує у нас на ринку.
То, до речі, це взагалі нормальна ситуація, коли люди, ну я не знаю, чим вони думають, коли вони кажуть, що там щось повинно коштувати там 2000 доларів. Це взагалі нормальна ситуація. Новий мотоцикл, старий, ну 2000 доларів. Чесно, ви дивуєте. Так, ну що, ти скажи, що в Україні є? От які варіанти? Є W800?
Ні, ось єдина пропозиція – це W400.
До речі, у нас є відео на нашому основному каналі про те, як ми порівнювали W400, W650 та W800. І от що я можу сказати від себе, я там в цьому відео багато разів казав, що W400 він дуже-дуже слабкий. Ну, реально він дуже слабкий. Тобто 650 це норма, а от 400 ну дуже слабка.
На ринок, якщо от ми зайшли, то ми бачимо, що 800 немає, тому зрозуміло, чому людина його замовляє. Тому що ось є єдиний W, і він навіть не 650, він 400.
Ну що, ми переходимо, на мій погляд, до найцікавішого. Це про мотоцикли, котрі будуть на наступному аукціоні. І перший мотоцикл, котрий ми дивимось, це мотоцикл TW225. До речі, ми коли починали привозити ці мотоцикли, я ніколи не мог собі уявити, що ці мотоцикли будуть настільки потрібні нашим людям. Він, от знаєте, усі кажуть, яка там потужність, який там розгін чи щось там ще. Цей мотоцикл взагалі нічим не може таким похвастатись. У нього просто широкі колеса, і це Yamaha надійна. Все. По суті, просто, ну, такий, я не знаю, такий пляжний варіант, або я не знаю, ну, там, в якомусь... Ну, і от чесно, от як на мене, це просто мотоцикл, я не знаю, там в селі десь їздити. Ти згоден?
Та це дуже класний мотоцикл, ти що? Це хліб. Це гарячий пірожок.
Ну, гарячий пірожок — це в тому сенсі, що воно дуже легко продається і воно усім потрібно. Це так. Але в сенсі того, що цей мотоцикл, ну, ти б на такому б їздив.
Да.
Ну, я не знаю, якщо б...
На рибалку.
Ото я знаю, що то якщо б на рибалку, чи я не знаю, там у бабусі десь там приїхав, там тебе викинули там на якісь там <laughs> вихідні, ти б тоді там їздив.
Та ну що ти таке кажеш, нам його ще продавати треба буде. Гарний мотоцикл.
До речі, я так вважаю, що його для саме цих цілей і купують. Ну то добре, давай подивимося, що в нас є на ринку. І, ну, от, У нас є отакий мотоцикл, ну, звісно, він дуже в класному стані. Ну, воно є.
До речі, я переб'ю тебе, у них часто таке буває, я ж слідкую, що привозять люди інші, і часто буває, що у них мотори або облазять лакофарбове покриття, або його просто так в нахалку з болтами, зі всім, з шлангами, з карбюратором повністю отак ото, як ото красило, так ото і закінчило.
Угу. Тут я повністю з тобою згоден. До речі, мотоцикл у нас навіть не митий. Навіть не митий. І самий сок мотоциклів, котрі привозимо ми, і то, що ми показуємо, ми, до речі, ми перші і єдині, хто таке робить. Тобто ми показуємо мотоциклі такими, якими вони є насправді. Ми не показуємо мотоциклі, котрі сюди приїхали, як там у нас роблять, там спиці переспицювали, все там перефарбували. Тобто воно отут, якщо тут є якісь там окисли, так воно так і є. Тобто тут якісь бовтики чуть ну, десь там воно. Але сам мотоцикл, ну я не знаю, ну тут стан, ну реально для ТВшки це просто супер стан. Ти правильно сказав стосовно двигуна. Та я навіть скажу більше. Я навіть скажу, що отут, наприклад, якщо взяти колісний диск, він тут металевий і він дуже часто кородує, спиці дуже часто кородують. Ну тут все, тут навіть, ну це реально стан дуже класний.
Ну да, там дуже широка полка, і особливо з правої сторони він кородує, тому що вода стоїть.
Так. Ну тут двигун, так, тут двигун просто в суперкласному стані. Оце все. Ну реально мотоцикл класний. До речі, він на якійсь японській вихлопній системі. Ну, тут вихлоп такий, що якщо хтось там думає, що воно буде якось дуже потужно чи громко тарахтіти, ні, тут такого не буде. 225 кубів, тракт відносно він довгий, відносно довгий. І банка є, тому там просто все, що треба, це зробити флейту, і він буде... Та, до речі, тут стронгер стоїть, ти бачиш? Вон? Тобто він повинен не гучно працювати. Це невелике питання. Саме найголовніше – це стан мотоцикла. До речі, що там у нас, скажи, будь ласка, у нас є якісь варіанти в Україні?
Да, аж цілих два.
Давай подивимось, до речі,
Який дорожчий, дешевший.
давай дешевше спочатку, почнемо з дешевшого. Цікаво, чому він саме стоїть 1650 доларів. Я так вважаю, що це, мабуть, без документів.
Або його вже до смерті заремонтували і кудись треба здихатись.
Ну, це дуже дешево. Давай спочатку
В стилі скрамблер. Тільки переоформлення.
з документами.
Обслуговувався в криничках.
В криничках. Дуже цікаво, коли в криничках обслуговують мотоцикл. Ну, до речі, то, що він з пробігом по Україні, то, що він в криничках обслуговувався, тут...
Вже достатньо.
Ні, та тут, по суті, по фотці видно. Я кажу, що тут можна було і не читати, воно і так зрозуміло, що в криничках, що не в Японії. Але ж в Україні теж є руки, він теж може.
Шаловливі руки. В Україні руки, котрі показують, як не треба робити. Я б так сказав.
А скільки тут взагалі пробіг? Ти бачиш, ця кришки немає вже. Все, закінчилось.
Це
Ой, який руль. Мама мія. А приборочка.
Санта-Лючія.
Аерографія.
Це ж ти пам'ятаєш, на мопедах такі наклейки клеїли.
Вогників ще не хватало.
Вогників так, вогників реально не хватає.
О, щось вивалилось, ти бачиш? І так сойдет, як в тому мультике. Та ну ти що, ну це рваніна. Ну куди?
Ні, ну нам же ж дуже часто хтось дзвонить і каже, так отам.
Мені впадло навіть просто у двор собі його поставити, бо ну, я б такого не робив би. Хоча є один плюс, миші б, мабуть, не бігали. В сарай поставити, лякались би, потім приступ сердечний хватало би.
Ну тут з цієї сторони взагалі таке все одно.
Не айс.
Так.
Мотоцикл 28 тисяч.
Ну, я, до речі, вважаю, що це. От, до речі, кстати, тут теж 23 тисячі, але тут якось воно так по-різному виглядає.
Давай той, що дорожче. Я думаю, він має бути кращим.
Давай то ще дорожче, так. Це ж цікавіше так.
Ну, фото відповідають опису.
Пілот.
Єху!
Єху! Єху, пілот.
47 тисяч пробігу.
47 тисяч пробігу. До речі, що я можу сказати? Якщо це мотоцикл з Японії, пробіг по Японії 47 тисяч, це не також і багато. Ну це 200-ка у нас, тут гальма.
Гальма дуже файні. Які файні гальма.
Та ні, ну вони, до речі, реально, я чесно, це я скажу, що вони реально тормозять. Тобто сказати, що в цьому є якась проблема такого, ну такі, ну так, вони барабані, але вони працюють. Ну це, ну вид, звісно, в цьому мотоциклі, це от реально пілот. Просто пілот.
Що опис, що мотоцикл.
Я от, знаєте, і до речі, от що дуже сильно дивують, коли, от знаєте, люди скидають такі мотоцикли і кажуть, так, а от оцей, подивіться, от що ви можете сказати про це, про це. Тобто, ну нормально же. Таких, до речі, мотоциклів дуже багато. Ну це не тільки про такі, це от реально в коментах таке прочитав, що от люди пишуть, Голдвін такий мотоцикл, котрий малолетки, або там якісь такі фахівці, котрі не дуже розбираються в мотоциклах, вони туди лізти не будуть. Друзі, будуть. Не то, що будуть, а ну, ми можемо навіть от зараз просто, знаєте, от на коменти, на ваші відповіді такі поробити.
Та нашим людям тільки дай волю кудись полізти. Кажеш, не треба, а воно все одно лізе.
Так. Зараз я хочу передати дуже велике дякую нашим спеціалістам, нашим усім СТО і нашим людям, котрі люблять все це перевіряти, люблять тюнінгувати і робити зі своїх мотоциклів мотоцикли пілот. Давай.
Так он навіть з грузиками покрасили, ти глянь.
До речі, ти бачиш, це не просто пілот, це пілот Т. Или піло, ТТ. Ні, я не знаю. Піло.
Як каже, у мене
Ну реально це пілотка, от чесно.
Як каже в мене дідусь, господи, прости, но не навсквозь.
Ну, давай, я ж, чесно, я впевнений, що дуже багато людей дивляться, і він каже, так а що в ньому поганого, що в ньому не так?
Все,
Ну це реально нормальний же мотоцикл. Я впевнений.
та це ненормально так вважати, ну воно все, ну як воно нормальне, вон колесо фарбували, все разом ото в золоте замалювали, і спиці, і ступиці, і диск. Дякую, що резину не покрасили.
Та може її просто покрасили та в чорний колір.
Маятник, це ж маятник, мабуть, знімали вже. Ну я не знаю, ну куди, ну я не знаю. Ну що це таке, пілот, що це за шильдик шерифа?
Так може це шерифський пілот, може.
То єрунда, що в принципі ось це і ось це, воно взагалі не повинно бути фарбованим. Тому що на ньому їдеш, наприклад, по піску, впав, крило зігнулось, підняв, вирівнялось і поїхав далі. А тут воно зігнулось, і оцей шериф бах і відлетів сразу.
Та ні, ну слухай, то ти вже в дебрі заходиш. Я кажу, я вважаю, що коли люди взагалі так портачать мотоцикл, а це реально портачать.
Ну це треба талант мати.
Так, тут реально це треба талант мати, щоб так просто зіпсувати. Ну це дуже жорстко, от реально дуже сильно. От ми взяли, от, наприклад, зараз ТВ. ТВ-225 нема ні одного мотоцикла. Є ТВ-200. Старий мотоцикл з барабанними гальмами передніми. Ну то добре, ладно, цей момент ми упустимо. Ну, взагалі, як можна порівняти оцей без пробігу і оцей? Ну просто взагалі нема ніяких варіантів. Тобто, коли я казав вам місяць тому, що, друзі, саме зараз, саме найкращий час і можна на мотоциклі заробити, то мене ніхто не чув. То зараз я вам кажу, що можна просто купити те, що ви хочете. І то, що ви усі кажете, що та, то не проблема, там у салоні нові є. Ну, нових нема в салоні, це по-перше. По-друге, це реально проблема. Ви захочете сьогодні там купити там Suzuki Djebel. Нема цих варіантів. Нема. ТВ-шку, ТВ-225. Нема цих варіантів. Захотіли купити W800, от сьогодні ми, те, що ми сьогодні розглядали. Нема цих мотоциклів. Ну що у нас є? CRF 250. 1200 доларів. Луцьк. Це ж теж будуть кричати, за 1200 доларів можна купити. Ну, ясне діло, що без грошей, ой, без документів, <laughs> без грошей кажу. Ну, воно так і є, він нічого не коштує. Його без грошей взяли, це ж зрозуміло. Ну, тут дуже велика різниця. Тут японці фоткають, якщо є якісь нюанси, вони ці нюанси просто крупним планом відфоткають. Ну, тут бачиш, які фотки. І там, ну просто, ну, я не знаю.
Не знаю, йдемо далі. Lanza. От, до речі, часто люди питають, кажуть, двохтактник, якийсь двохтактник, якийсь двохтактник. Ну, двохтактники, друзі, в Японії коштують дорого.
Чому дорого?
Тому що це реально прикольна бензопила, це двохтактник, це мотоцикл. До речі, Lanza, дивись, без кіка, без кікстартера. Навіщо вони купують? Вони купують, щоб на ньому десь дубасити. Ну, на чотирьох тактах мотоцикл буде важкішим і їхати так, як двохтактник, він не буде. Тобто тут режим вимкнув, вимикнув, і воно, якщо їде, так їде, воно дззз і їде. Що, включаємо світло? Ну, по суті, якщо чесно, якщо казати за мене, тобто я взагалі отакі легкі ендуро, я взагалі уявляю більше двохтактник, аніж чотирьохтактник. Ну, по суті, ми і вирісли, коли були ці мотоцикли саме двохтактні, так?
Ну да.
Тому воно більше якось, ну, двохтактник просто якось хочеться навіть більше двохтактник.
Ну, він більш потужніший, легкіший.
Ну, так, якщо взяти однокласника цього мотоцикла, то потужність буде десь там, скажімо, 30 кінських сил. А двохтактник, ну, він може бути і 40 сил, і більше. Ну що, давай подивимось, що є взагалі у нас, от якщо Yamaha 230 Lanza є щось?
Ні, немає.
Нема.
Є 125-ка.
Ну, тобто просто нема.
Тільки 125-ки, да. Ну і я так вважаю, що ну, я навіть не бачу сенсу їх відкривати, вони, я впевнений, без документів, судячи з ціни.
Ну все, нема варіантів, тому чому купують мотоцикли? Тому що мотоцикл хочуть, а варіантів ніяких нема, тому у нас і купують мотоцикли. Це якось логічно. Так, що в нас наступне? Наступне у нас Yamaha T-MAX 530 ABS. Та я не знаю, ну по суті, щоб сказати, що тут, ну що, ну я знаю, що як воно буде. Я знаю, що по суті їх на ринку нема, але якщо б воно навіть і було б, то я так вважаю, що воно не дуже класно продавалось би.
Чому?
Та ну тому що у нас скільки їх було, то вони взагалі-то дуже якось повільно продаються.
Ну ось.
Вони усі потрібні, коли вже продались.
Є попереднє покоління багато, багато без документів. Ну, я вважаю, ось він один є. І також привезений з Японії. Пише, що 2,5 тисячі пробігу по Україні. По суті, нічого немає.
Давай далі. Давай от щось цікавеньке, цікавеньке таке. Yamaha Tricker 225. Чи це вже 250? Yamaha Tricker 250, так?
На ринку є лише одна пропозиція по Yamaha Tricker. 3000 доларів коштує ця пропозиція. Пробіг 18 тисяч, рік випуску 2004.
Ну це ж карбюратор.
Проблема з документами. Хазяйка за границею. Поки по техпаспорту можна їздити. Цікаво.
Тобто от за 3000 доларів карбюратор. Коли кажуть, в нас дорого, от я вважаю, що це дорого. От реально, що це взагалі таке?
Це ну ти ж якийсь Франкенштейн. Крило не рідне, руль також, глушник.
Ну він, до речі, взагалі якось виглядає.
Печально.
Чому треба купувати мотоцикли без пробігу по Україні з Японії? Та попросту тому, що їх в Україні нема. Ну от ми скільки сьогодні моделів вже продивилися, і ну, нема мотоциклів. Просто нема.
Будемо з вами прощатися. До нових зустріч, до нових коментарів. З вами було приємно працювати.
А взагалі стосовно гарного настрою, у нас, от бачите, зовсім скоро новий рік. Тому час куштувати, дай мені мандаринку. Час куштувати мандаринки. Все, усім пока, до наступної суботи.
Усім пока.